Оце от є російський рефлекс, коли тьотя Мотя веде свою дитину за руку і каже, морожене було саме смачне там, в минулому. А дитині треба говорити, що коли ти виростеш, ти побудуєш космічний корабель і на ньому зробиш українську колонію на Марсі. А не про те, що колись було морозиво найсмачніше. Тобто це гвалтування дітей цими моментами. І тому, хто заважає цим всім періодам декомунізації, деколонізації, дерусифікації, вони просто беруть своїх дітей і відкидують назад. І у дітей буде дисонанс певний в голові. Тому що діти не розуміють, в чому святість Пушкіна. Вони знають, що от є Пушкін, є там Сервантес, не знаю, є Шекспір, є інші письменники. А в чому геніальність Пушкіна? А її немає. Вулиця Пушкіна – це маршрут для шахеда. Пам'ятник – це ціль для ракети. Це метафора. Але ними прикладаємо собі оцей русский мір.